Десь можемо побачити і на обличчях гравців обох команд. Грабовський, 17-й номер Юрій Мица, 18-й номер Богдан Мица, Володимир Вовк номер 5, номер 11 Максим Миклош! Ось так от жваво розпочинається наша гра. Забиває 10-й номер. Відзначається голом Микола Грабовський, точнісінько в 9. Розпочинає цей матч, але можливо це лише хвилинна слабкість зараз підтверджує все це Ярослав Деда. Класно діяв на корпус. Точнісінько Ярослав Деда. Перехоплення. Зараз атака Бандерштату триває і дуже розвивається. І Екстраліга України, зокрема футзальна, яскраве тому свідчення. Де тому і зараз Деда не забиває. Вдався. Таратула, Таратула. Подивіться! Який м'яч зараз забиває Ігор Таратула. 2-1 рахунок у цьому протистоянні по футзальному. Удар зараз і забиває. Відзначається голом 10-й номер Микола Грабовський. Дубль у цьому матчі оформлює. Мица пробивав. Юрій Мица задавав цього пострілу, але заблокували його. Хороша яка комбінація! І ледь третій. Удар по воротах дуже. Перехоплення. Ткач. Ткач сам вирішує проблему. Передача. Микола Грабовський на дальню стійку. І зараз що витворяє? Деда шукає момент для удару по воротах, наразі не знаходить його. Микола Грабовський. Микола Грабовський. І з рахунком. Зараз передача на дальню стійку забиває все-таки Бандерштадт. Відзначається голом Юрій Грабовський. Тут не допрацювали. Все-таки.
Удар. Ярослав Деда. Деда, Деда. Передача на Старицького. Пробиває і забиває Ярослав Деда. Такого гравця, ну, всімох треба накривати. Ми чудово розуміємо. Воріт Мица. Кач. Фол. Деда не забиває.